Друзі, і знову з вами я, Артем. І сьогодні ми будемо грати DEAT REALS. Бачите? І це сьогодні я вам покажу, як проходити кінець. Бачите, я приїхав усе на потягу. І оцих, хто це? Хто це? Хто це? Бандитів, коротше, баба. Це. Бачите, дорогі друзі? Ну, ми їх типу постріляли, оцих бандитів. І я вже залутав оці всі будинки і будемо ждати зараз, поки день настане. На день будемо вже крутити мост. Так, дорогі друзі, <clears throat> давайте підемо вже в цей останній будинок та й будемо моста запускати. Так, тут є трішечки, трішечки патронів. Давайте їх заберемо. Також треба оцю для башні взяти патрони. Так. Зараз там, мені кажеться, буде повний капець. Ставимо. Так. Фух, з Богом, дорогі друзі, давайте пробуємо. Боже, я так боюся, що у нас не вдасться. Угу. Якщо зомбаки будуть там бігти, то треба. А, ну ні, не вийде, не вийде. Так. <clears throat> Куди це нам? Ладно, давайте. Раз, два і три. Все, ми повернули. Щось зараз буде робитися. Так, давайте пушку зразу перенаправимо туди. Так, стільки там. Ну, якщо хтось буде бігти, то зразу стріляє. Так, дорогі друзі. Дивіться, коли буде ніч, мені кажеться, що зараз ці зомбаки прийдуть сюди, і там буде толпа вроді, і так далі. Ну, зараз ми побачимо. Так, дорогі друзі, ось одна хвилина ще, а ні, ну можна сказати, 2 хвилини. Осталося. Будемо ждати. Ну мені щось підказує, що це якось не просто так зараз буде, просто що мост відкриється і все. Зараз хтось по-любому прибіжить. А мост реально, бачите, опускається. Так. А, так, так, так. Ну, коротше, якщо що, зразу пригаємо під мост. Так. Так. Одна і 30 секунд. Боже. А мост опускається і опускається, бачите? Так. <clears throat> Жалко, що в нас іншої пушки нема. Якщо була інша пушка, то нам взагалі легше було. Так. Зараз одна хвилина буде, дорогі друзі. Боже. Вже вроді ніч настає.
Так. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Одна хвилина, дорогі друзі. Так, мост опускається ще швидше. 40 секунд. Ну, що, буде отак все? Я не думаю. Точно щось буде не так. Це по-любому. Дорогі друзі, 30 секунд, і це зараз мост. Ну все, зараз буде капець. Ніч. Давайте музику тихіше зробимо. Так. 20. Ну, я знаю, куди там, якщо що, бігти. Ну, зараз ніч, буде їм легше наступати на нас. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. А, так просто, дорогі друзі. Бо капець, <laughs> може, так легко. Бо слухайте, коли я сам грав, на мене напала вся толпа зомбіків. Це був капець. Ну, дякую, дорогі друзі, що ви додивились до кінця. І ставте лайки, дорогі друзі. Підписуйтесь на мій канал. І давайте нам. Коротше, нам ще остався один підписник, і у нас буде 500 підписників. І всім пока-пока!